Добрий ранок, вас вітає розсадник Проксіма. Зараз ми знаходимося на нашій ділянці, де ростуть у нас дерева щеплені. Поки частина нашого колективу знищує рашистів на фронті, ми хочемо вам показати дуже цікаву рослинку черемха віргінська Шуберта. Дуже гарна структура крони, навіть від природи у рослини. Ці екземпляри у нас зараз двадцять сантиметрів в обхваті. Висота дерев п'ять, п'ять з половиною метрів. Ми їх активно копаємо зараз. Але от по старій ціні можна отримати в цьому році ще дерева от з гарною структурою крони. Гарна висота. Ціна буде в посиланні в пості. Ми їх копаємо з гарними комами. Тут коми по кілограм сімдесят, шістдесят. Гарні дерева. Продаємо ще по ціні цього року. Запрошуємо.